Ікони по склу набули популярності, я тобі хочу сказати.
Да.
Ти пам'ятаєш, як ми починали тільки їх робити, е, як люди, що це таке, да? Та як це таке?
Ну, бо це була невідома техніка, ми самі не знали, що таке існує.
Да. Да, і відкрили для себе. Скільки в нас вже ці ікони? Скільки ми займаємося іконами письмо по склу?
Ой, ну років чотири-п'ять точно.
Біля п'яти. Біля п'яти.
Ну, десь так.
І вже збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо асортимент, тому що, ну, дійсно, це дуже гарно. Це гарно. Це незвично, як до традиційної ікони, писаної маслом. Це писані ікони по склу, які спеціальними фарбами, які потім прикрашаються каміннями Swarovski, декоруються таким підрамником в колір золота, з елементами золота, а також рамка повністю ж дерев'яна.
Дерев'яна, да, да, дерев'яні рами.
Дерев'яна рамка. В яких розмірах вони можуть бути?
Е, є, ну, кажу тобі по літографії, це п'ятнадцять на вісімнадцять.
Угу. Так.
Е, ціни не скажу, це ж не помню.
Потім.
двадцять на двадцять чотири, як Святий Миколай, і є ось великого формату, як Богородиця Страсна, або а, забула, як називається верхня, боже, все, Достойна єсть.
Угу. Ну, то здорові такі, да.
Це одна з любимих моїх ікон.
Угу.
Ну, це вони дуже гарні. Це якщо хочете зробити жертву в храм, це, ну, оцінять, всі оцінять через те, що воно дійсно незвично і дуже гарно естетично виглядає.
Да, е- і зараз почали робити в таких світлих рамах їх чого?
Ну, вели, ем, чого? Через те, що коричневий храм зараз майже не виготовляють, іде все в білому. Ну, я не знаю, можливо, це пов'язано з, ем, з інтер'єрами, ну, не скажу, я не знаю.
Ну, зараз взагалі починає користуватися попитом, да, ікони
Але великі ікони найбільшого формату, вони йдуть тільки в коричневому.
більш в класичних темних тонах рамах.
Тільки їх в основному купують для храмів.
Угу. Сайт «Іконна лавка», в нас великий вибір таких ікон, і не таких тільки, більше чотирьох тисяч можемо запропонувати. Переходьте, він в шапці профілю, обирайте, замовляйте. Ми з радістю для вас гарно запакуємо та відправимо.